Добрий ранок, Україна! Твоїй дитині відправили поцілунок від невідомого відправника. Його назвали батьки Яриком. Він її запримітив, і з цим вже нічого не можна зробити. Тепер вона його улюбленець, дітей чіпати він в цьому спец. Він називає її молодець. Вона смокче якийсь леденець, бо в підвалі дуже спекотно. Вона хоче додому, але вона десь в Бабанівці. Він її не відпустить. Бідна дитина, він з неї зробить недолюдину. Ярик жорстока та бездушна потвора, в підвалі в нього різноманітна мікрофлора. Але твоя доця не витримала цього голодомора. Ще він запросив туди дядю Юру та Сергія Притулу.